Ну що ви, гайси, думав я гадав, коротше, що вам знімати. Ну, чесно вам сказати, тяжко, тяжко вже мені думати, що знімати. Е, оскільки я від пасіки далеко, так би можна було на пасіку прийти і практично вам показати щось. Но е, продовжуємо теорію. Теорія для початківців також важлива, та й для професіоналів також теорія важлива. Тож, я озброївся, коротше, цією книжечкою. І хочу вам розказати про методи утримування бджолиних сімей. Е, дивіться, <clears throat> методи утримання бджолиних сімей є різні. Е, і взагалі, чого якісь методи, якесь утримання сімей, правда ж, ну ніби все понятно. Поставив вулика, там бджоли живуть і так далі. Але в нас є різні типи вуликів. Саме звідси і формуються методи утримування бджолиних сімей в різних типах вуликів. Звідси і народжуються е, різні способи утримання бджолиних сімей. Всі вони, без виключення, всі вони спрямовані перше на розширення пасіки, друге на мед. Даже тако, перше на мед, друге на розширення пасіки. Е, те чи інше нам в будь-якому випадку треба, щоб в нас була потужна е, база бджіл і щоб в нас було потужне, ну, медове забезпечення вашої пасіки. Відео буде корисне абсолютно будь-всім. Е, тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Сьогодні теорія, а по можливості я вам покажу, як це робиться на практиці. Значить, е- тут є у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять способів утримання бджолиних сімей в різних типах вуликів. Я думаю, буде вам багато чого цікаво, але потрібно гарно уявляти, оскільки я збоку малювати я зараз не можу, буду вам розказувати. Коротше, перший метод, який я вам хочу розказати, це метод Ващенка. Ну, те, який тут пише. В чому заключається суть методу? Суть метода заключається в тому, щоб утримувати в вуликах лежаках на стандартну рамку. Перше. Розроблений автором у Боярській пасічницькій школі для умов головного взятку. Суть його заключається в тому, що ви робите відводок на маточник або матку за три, за чотири-шість тижнів до початку головного медозбору. Для чого це робиться? Ви по факту формуєте сім'ю вихователь, верніше сім'ю-помічницю з маткою-помічницею, яка буде забезпечувати основну сім'ю додатковими е, рамками з розплодом, відповідно, додатковою молодою бджолою. Даний спосіб вам допомагає уникнути е, уникнути роїння і збільшити кількість нектару, який може принести бджолина сім'я протягом цвітіння конкретного там медоноса, під який ви готуєтеся зробити е, цю маніпуляцію. Крім цього, сім'я в такому випадку більш сильною і більш забезпеченою піде в зиму. Якщо вам цікаво більш детально почути про метод Ващенка, то як це робиться, що перегороджується, що де не перегороджується, пишіть в коментарях, і я окремо зроблю відео по цьому методу, і буде вам розгорнуте. Далі, метод відводків. Метод відводків дуже часто практикується на наших пасіках. Рекомендований Українською дослідною станцією бджільництва, широко застосовується пасічниками, які утримуються в сім'ях, вуликах, лежаках на двадцять чотири рамки. Відводки формуються в різний час до медозбору та після його закінчення, залишаючи їх зимувати. Коротше, як це, в чому фішка взагалі методу відводків? <clears throat> Ми постійно на пасіці повинні боротися з роїнням. Є різні способи формування відводків. Цей метод в себе об'єднує якби в цілому сукупність, е- сукупність роботи з відводками. Тобто в нас підходить час до головного взятку, ми взяли взяток, зробили відводок, до наступного взятку вже підходить дві бджолині сім'ї, відводок і основна сім'я, або після закінчення всього сезону, там пасічницького десь в серпні місяці, ви робите допоміжний відводок, який запускається в зиму, такі відводки зимують групами, або там на акацію ви зробили відводки для того, щоб максимально в три-чотири рази, мінімум в два рази розширити вашу пасіку перед основним взятком з соняшника і так далі. Всі ці методи е, в собою включають основне – це збільшення кількості бджолиних сімей, друге – це боротьба з роїнням, ну і третє – це своєчасна заміна маток на молодих. Все. Для цього потрібно зробити, організувати штучне виведення маток. Для цього потрібно прорахувати терміни, для цього потрібно мати чіткий план, ну, як мінімум на місяців два вперед, для того, щоб ви могли чітко розуміти, ага, так, в травні я роблю відводки, там в червні ми їдемо там на гречку з тими відводками вже, е, туди ж зразу кидаємо маток, маток я повинен закласти в квітні, для того, щоб вони в травні, коли я буду робити відводки, щоб вони в мене вже були там плідні і так далі. Тобто це така методична складна робота, яка ґрунтується в першу чергу на, е, в першу чергу на дисципліні, чіткому плануванні, е, способу виведення маток до способу формування відводків. Їх роблять як взиму, так протягом сезону, так і весною. Є ще таке поняття березневі відводки. Ну, тим не менше.
Е, наступний. Ну, знову ж таки, якщо вам більш цікаво е, про методи відводків, це така дуже велика обширна тема, і ми можемо ними користуватися дуже широко, дуже поглиблено. Міг би зробити окреме відео, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Так, двоматкове утримання бджолиних сімей. Оце взагалі, це я колись як давним-давно як почув, це в мене прям тако, пуф, вау, може бути дві матки. Е, коротше, на чому базується даний метод двоматкового утримання бджолиних сімей? Дивіться, двоматкове утримання це, не путайте, двоматкове утримання – це не утримання бджолиних сімей з матками-помічницями. Це іменно двоматкове утримання бджолиних сімей. Як цього досягають? Роблять так, щоб об'єм гнізда був відповідний. Це дуже легко досягнути саме в багатокорпусних вуликах. В одному корпусі живе одна матка, в другому корпусі живе друга матка. Як роблять так, щоб вони між собою, ну, не ворогували, скажімо так? Роблять подвійну решітку ганімановську ложать для того, щоб матки не могли один з одним пересікатися. І вони тоді, одна матка в одному корпусі червить, друга в другому корпусі. Як цього досягнути? Потрібно, щоб, потрібно, щоб дивіться, коли ви робите розширення в вулику багатокорпусному, то часто буває, що в другому корпусі або в якомусь із корпусів закладають маточники. Такі маточники не зриваються, ложиться ганімановська решітка, там виходить своя матка, там своя матка. Чому? Тому що бджоли перестали відчувати феромон іншої матки. Або це робиться через перегородку в вуликах-лежаках, але великих треба на двадцять чотири тридцять рамок. Раз зробили, <clears throat> поставили перегородку, з одної сторони вулика працює одна матка, з другої сторони вулика працює друга матка, але бджоли між собою існують. Це і називається двоматкове утримання бджолиних сімей. Що ж тут пишеться? Ґрунтується на поділі розплідної частини гнізда на дві частини, в кожній з яких є матка, щоб вони не сполучалися між собою, в перегородці влаштовують е, віконце з роздільною решіткою розмірами десять на п'ятнадцять сантиметрів. Вирощування бджіл і підготовка до медозбору відбувається дуже інтенсивно, сім'я працює як цілісна е, одиниця, у вуликах різних конструкцій сильні е, двоматкові сім'ї ставлять згори спільну, е, ставлять згори спільну або декілька наставок для, е, для меду, відокремленого від гнізда частини роздільною решіткою. Ну, в принципі, те, що я вам сказав, в корпусних вуликах це дуже круто практикувати. Один корпус під одну матку, другий під другу матку. В одному корпусі десять рамок розплоду, в другому корпусі десять рамок розплоду, і потім ви можете ліпити туди тих магазинних надставок, і вони будуть вам там запорошувати все тим медом. Тобто це, ну, по факту, це <clears throat> Е, по факту це формування е, медовика. Хоча формування сім'ї медовика відбувається трошки е, по-іншому, ну, загально прийнятими методами, але по факту це ми досягаємо одного і того самого результату. Велика медова продуктивність. В майбутньому такі сім'ї можна розділити, е, таку сім'ю із одної сім'ї зробити зразу чотири, е, а то й шість сімей, виходячи з того, що там є велика кількість бджіл і розплоду. Е, так можна працювати. Далі. Утримання сильних сімей з однією маткою. Утримання сильних сімей з однією маткою. Як досягнути цього результату? Читаємо. Суть методу полягає в тому, що в сім'ях з високопродуктивними матками вирощується багато розплоду. Бджоли, завантажені роботою, продовжують період росту. Ознаки підготовки до роїння з'являються пізніше, тому сім'я встигає увійти в пору медозбору в кращому робочому стані і продуктивніше використовують взяток. Метод перевірений протягом десятиліть і насамперед передбачає постійне забезпечення сім'ї достатнім запасом корму, що сприяє якнайповнішому виявленню потенціалу бджіл і матки, систематичне проведення на пасіці племінної роботи, відбору маток з високою яйценоскістю та вибраковування сімей з низькою продуктивністю. По факту, утримання бджолиних сімей з сильною маткою – це те, чим займаються всі пасічники. Ну, або переважна кількість пасічників, бо все одно є та, той відсоток, який займається чимось іншим. Е, але це класичний метод. Тут нічого немає нового. Е, просто ваша задача робити так, щоб сильні матки були на пасіці, слабких вибраковувати. Все, якщо ви досягнете цього результату, все у вас буде добре. З сильних сімей ви робите сильні сім'ї, е, бачите, що якась матка стала слабкою, її міняєте, ви повністю ліквідовуєте сім'ю і робите нові відводки. Тобто реально проще на пасіці слабкі сім'ї просто з поганими матками просто знищувати, в прямому смислі розтрушувати їх, розплід розкидати по інших сім'ях, а потім сильними сім'ями поповнювати ті втрати. Це набагато ефективніше, ніж кожну слабеньку сімейку старатися е- витягнути. Але це в масштабах великих пасік. В масштабах маленької пасіки, наприклад, е- ну, в мене неодноразово було, були рази, коли я просто брав, е- і в мене там з зими вийшла бджолина сім'я на дві-три рамочки. До речі, треба було б мені тоді відео таке б зробити, да, як можна виходити сім'ю, але, е- але я то не зробив. Ну, зроблю потім. Е- Значить, сім'я реально вийшла на дві рамочки, і мені прийшлося її розганяти, бо я знав, що потенціал тої матки там класний, бо матка там в мене була племінна, е- і я не хотів її втрачати. І таким чином я просто зробив наступне, я її виходив. Як я її виходив, я знову ж таки буду в майбутньому показувати на своєму каналі. Ви, головне, підписуйтеся. Чим більше буде підписників, тим скоріше я буду показувати практичну частину. Е- і І сім'я мені принесла вже на, на даний момент вже, ну, два відра меду. Тобто весною там вийшло дві рамочки. От і все. Тому ми можемо працювати з слабкими сім'ями. І слабка сім'я... А, дві рамочки, ще один відводок. Кажу дві рамочки, два відра меду, ще один відводок. Я думаю, що я з неї ще один відводок візьму. От така ситуація. Далі. Метод Сніжнєвського. Сніжнєвського. Не знаю, що це за такий гайс і що це за метод. Разом з вами вчуся, разом вам поясню. Цей метод теж широко використовується для утримання бджолиних сімей на сучасних пасіках і ґрунтується на чистопородному розведенні. Сім'ї на пасіці діляться на дві групи: від високопродуктивних сімей, е- типових для породи, тричі формують відводки бджіл. Перший відбір проводять, коли сім'я займає дванадцять стільників. Ну, зрозуміло, нічого складного. Надто, значить, суть методу полягає в тому, що ви ділите пасіку на... Але дивіться, це в професійному бджільництві. Тобто, коли ви вже, коли ви вже розвиваєтеся, коли ви вже маєте розуміння, які у вас бджоли на пасіці, яка порода бджіл у вас на пасіці, що з тими бджолами можна робити, ви вже розумієте, що таке морфометричні проміри, дискоїдальне зміщення, кубітальний індекс, позитивний, негативний, чітко розумієте, яка у вас порода, яка у вас породна лінія, тоді ви можете це практикувати. Тобто ви можете приходити на пасіку, робити аналіз ваших бджіл, ділити їх на слабких, середніх, сильних робити відводки, середніх ліквідувати там і так далі. Тобто, <clears throat> тобто цей метод передбачає в собі племінну, в першу чергу, селекцію чисто, чистої породи. Плюс це завжди підвезення нових свіжих бджіл на вашу пасіку. Тобто ви їдете кудись на пасіки, там де є е, чиста порода тих чи інших бджіл, і везете їх до себе на пасіку. Це буде вам метод Сні... Сніжнєвського. Але знову ж таки, хочете більш детально, покажу. Але пишіть в коментарях, що вам це цікаво. Далі метод, чуть ли не прочитав Ющенка, думаю, оце, звісно, гайс ввалив. Юшкова. Е, цей метод розроблено для утримання бджіл у дуплянках. Нестерводський випробував його в модифікації для утримання сім'ї в двокорпусних вуликах по дванадцять рамок розмірами на триста міліметрів. Метод спрямований проти роїння, яке зберігається, збігається з медозбором. Інтенсивно відбудовують стільники, регулярно замінюють старих маток і удержують великими, велику кількість меду. Навесні сім'ям створюють умови для вирощування великої кількості розплоду. Ем, ну, дивіться, чесно вам сказати, метод Юшкова, він, оскільки він, ем, тут зазначено, що він для Утримання сімей в двокорпусних вуликах по дванадцять рамок, в двокорпусних вуликах по дванадцять рамок. Я такими вуликами не користувався. Тобто це два корпуса на дванадцять рамок, це тяжко, це велика це. Але е, суть одна й та сама. Тобі потрібно максимально короткі зжаті сроки розвинути сім'ю. Але тут цікавий момент є. Е, у великих сім'ях, медовиках, підсилених розплодом, знищують маток, а через три дні ліквідовують всі маточники та підсаджують молодих маток, виведених від племінної сім'ї. Тобто цей метод передбачає, коли ви розганяєте сім'ю, потрібно стару матку знищити і підсилити нову матку для того, щоб ота вся груда бджіл, яка там буде, не почала роїтися, бо це буде ж фаталіті. Е, тому, тому так, хочете більш детально про цей метод, е, якби розуміння в мене є доволі хороше, і можу вам зробити більш розгорнуте відео по цьому методу, де використовувалося, як використовувалося. Е, але для багатьох, я думаю, могло бути б цікаво в тонкощах це почути. Ну, знову ж таки, кожен заточується під свою систему вуликів. Якщо цікаво, пишіть в коментарях. Далі, метод двокорпусного утримання. З цим методом я дуже добре знайомий. Метод двокорпусного утримання, ну, це переважно йде на рутівські вулики, там, де два корпуси йдуть вам як гніздові корпуси. Суть заключається в дуже простому. У вас постійно бджоли сидять, основні сім'ї сидять на двох корпусах. Ваша задача їх тримати постійно на двох корпусах, робити звідки, звідти два, один-два відводка, і потім підвозити їх до медозборів. Ну, ще тільки в тому е, середовищі, де я цим користувався, там постійно йде закормлення бджіл, коли немає взятку, в такому способі. Е, сім'ї зимують також на двох корпусах, тобто все, е, все крутиться навколо е, способу формування е, бджолиного гнізда на двох корпусах. Це притаманне для десятирамкових е, вуликів типу РУТ. Ну, тобто всі, хто працюють на промислових пасіках або працювали, я думаю, вони мене зрозуміють і, в принципі, з цим проблем не буде. Далі, утримання бджіл в багатокорпусних вуликах. Ну, чесно, чесно, не розумію, чому Поліщук розділяє ці два способи. Тому що це практично одне й те саме. Метод двокорпусного утримання, і зараз питаюсь порівняти. Ну, можливо, він щось бачив більш глобально. Це треба вже мені більш цікаво з цим ознайомитися.
Ну, але тут те саме описується практично, тільки, дивіться, бачу вже різницю. Бачу різницю, значить, в двокорпусному утриманні він передбачається на дванадцять рамок. На, в корпусах на дванадцять рамок, а в багатокорпусному він це передбачає на десять рамок. Е, ну, тобто, але суть та сама. Суть заключається та сама, що тобі потрібно постійно все ґрунтувати на е, двох корпусах. На двох корпусах. Е, але ось до є момент, там, де саме, саме в двокорпусних, е, двокорпусному утриманні е, зимівля відбувається на одному дванадцятирамковому корпусі. А от тут відбувається зимівля на двох корпусах. Ось так, можна цікаво знаходити якісь там моменти. Але суть одна і та сама. Е, ваша задача збільшувати кількість бджіл максимально швидко і підготовувати, підготовлювати сім'ї до головного медозбору. Якщо ви хочете більш детально про багатокорпусні вулики, багатокорпусна система, вона переважно використовується саме на, на, на промислових пасіках. Але в багатокорпусних системах і в двокорпусних системах використовується ще спосіб рокіровки. І це мало хто придає цьому значення, але рокіровка завжди присутня. Вона мусить бути, що немає з однокорпусними. Тому така ситуація. Хоча в двокорпусне утримання, як на мене, це занадто складно, тому що це фізично складно, якщо ми говоримо про дванадцять рамок. Так, і ще одне утримання бджолиних сімей в українських вуликах. Ну, я думаю, тут а, нікому не загадка. Це той самий класичний спосіб утримання бджіл просто в українських вуликах. Тільки зараз вже, ну, книжка ж писалася в двохтисячному році, а вже якби дві тисячі двадцять третій, то, то зараз є вже невеличка поправка. Вже на е, український вулик вже придумали його дванадцятирамковій модернізації з магазинною наставкою на сто сорок п'яту рамку. Геніально. Я думаю, якби це бачив Нестер, кажу Нестер, та й Нестер Воцький, якби це бачив, то йому було б дуже цікаво. Тому є вже от така от поправочка, модернізація. Тому, панове, це всі способи утримання бджіл, які ми на сьогодні маємо. Вони постійно розширяються. Сюди вже можна додати способи утримання бджіл в очеретяних вуликах, способи утримання бджіл в рогатих вуликах, способи утримання бджіл в вуликах з сто сорок п'ятої рамки, там, де буде гніздових корпусів там три-чотири, способи утримання бджіл в сапетках навіть.
Але е, головне, щоб воно все мало практичне застосування і методичний підхід. Тому, панове, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. Якщо ви про якийсь спосіб хочете більш детально почути, передивіться відео, напишіть мені в коментарях, який спосіб ви хочете більш детально. Я спеціально під вас зроблю більш детальне розгорнуте відео вже з схематичними показами. Візьму дошку, буду малювати для того, щоб ви більш детально ознайомилися. Підписуйтеся на ресурси Beekeeper of Ukraine. В описі під відео на наш телеграм-канал, на наш інстаграм-магазин, ну і, безперечно, на YouTube канал. І там є така невеличка стрічечка для донатиків, якщо вам, як то кажуть, не шкода, щоб ми могли працювати з більшим натхненням, і це правда, ми збираємо донатики і втілюємо дуже цікавий проект, де ми знімаємо фільм про бджільництво. Тому дякую, гарне, тому дякую, панове, вам за увагу, всім гарного дня і всім гарного настрою.